Вітаю вас, малятка! Послухайте загадку, хто до нас сьогодні поспішає в гості. Будить він усіх зранку. Має він червоний гребінець. Хто це, малятка? Так, це півник. До нас сьогодні завітав в гості півник. Доброго дня, дітки! Я хочу дуже з вами погратися. Малятка, давайте пограємося з нашим півником. Пограємо гру «Хто сховався за сніжинкою». Уважно розглядайте картинки. Хто сховався за сніжинкою? За сніжинкою сховався їжачок. Хто сховався за наступною сніжинкою? За сніжинкою сховався песик. Хто сховався за сніжинкою? Кішка сховалась за сніжинкою. Давайте розглянемо наступну картинку. Хто сховався за сніжинкою? Білочка сховалася за сніжинкою. Які, дітки, ви молодці! Мені дуже сподобалось з вами гратися. Малятка, гляньте, наш півник якийсь сумний. Півник, що трапилось? Їхала машина, дрова везли, і мій парканчик зламали, на якому я пісні співаю. І тепер я не маю де щоранку співати пісні. Дітки, давайте допоможемо нашому півнику. Давайте зліпимо парканчик для нашого півника. Але спочатку давайте ми з вами приготуємо пальчики для нашої роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Тук-тук. Що це там за дивний звук? Молоточки сильно б'ють і до гри нас усіх звуть.
Для роботи нам буде потрібно кольорове тісто, дощечка, серветки. Спочатку від грудочки тіста відщіплюємо шматочок, покладіть між долонькою і розкачуйте вперед-назад. У вас вийде ось така колода для парканчика, рівна і довга. Робимо так з наступного кольору, вищіплюємо грудочку від тіста і катаємо вперед-назад. А тепер прикладаємо.
Ось такий парканчик вийшов у мене, а який у вас, чекаю на зворотній зв'язок. До побачення!